Ух. Доброго раночку, дуже швидко. В Лондоні холодно і, здається, починається дощ. Але це все не важливо, бо ми зараз з вами їдемо в Брістоль, де сьогодні я дивитимусь виставу Child of Science, де в одній з ролей Том Фелтон. Тому <laughs> я вперше побачу когось вживу з Поттеріани і маю план. Давайте все розповім по дорозі, бо вже запізнююсь. О, звісно, беру вас з собою. Лондонське метро – одне з найкращих метро в світі за зручністю, принаймні по моїм враженням. На ньому ми зараз з вами їдемо в точку зустрічі з моїми друзями.
The next station is Shepherd's Bush Market.
Який план? Отож, сьогодні виступає Том Фелтон, і я планую спробувати почекати його після вистави і підписати в нього український прапор і його книгу, і потім розіграти це все для Збройних сил України. Чи вийде це? Я сподіваюся, що ви тримаєте за мене кулачки, бо це шанс, ну, один із мільйону, але давайте спробуємо. Отож. Так, доброго деньочка, доброго деньочка. А що ви думали? Доброго деньочка. Добрий день, це Інга.
А, да, вже починається. Доброго дня там всім підписникам, донатьте на З С У і на Гаррі Поттера.
Да, саме так, саме так. Це дуже правильно. Інга, що ти знаєш про виставу, на яку ми їдемо? Щось знаєш?
Так, я знаю, що там знімається старий Драко Мелфой.
У, дуже nice.
Ну.
А я знаю трішечки більше. Це феноменальна п'єса, яка розповідає реальну історію винаходу штучного запліднення. Тут, в Великобританії, в сімдесят восьмому році народилась перша така дитина Луїза, яка зараз живе в Брістолі. Ми припаркувались, доїхали в Брістоль і тепер оцією компанією ідемо спершу дивитись п'єсу, а потім намагатись спіймати Тома, щоб він нам щось підписав. Пішли. Так, паб Шекспіра, пробуємо шекспірське пиво. Хтось уже його спробував до мене. Ну, cheers. It's such a piss. Honestly, не замовляйте. Пероні, стандарт. Mm. Це я розумію. Доброго дня, Інга. Ні, ну це я знаю, що смачно. Фух, за мною знаходиться той самий театр Bristol Old Vic, де зараз відбудеться через півгодини п'єса з Томом. Я скажу чесно, я дуже нервуюся, оскільки я не знаю, де тут backstage door, з якої він має виходити. Але зараз я просто все відпущу, піду подивлюсь класну виставу, і якщо мені дуже сильно пощастить, то підпишу сьогодні наші з вами е, <laughs> реліквії. В мене тут є його книга, а також я приготувала три ручки і, власне, е, прапор.
Все, що я можу сказати, побажайте мені удачі. Зараз буде момент істини. А уявіть, якщо я це все записую, і десь тут на бекграунді зараз пройшов Том. Ото буде кек. Я сподіваюся, що такого не було. Побажайте мені удачі. Я погнала. Щойно подивилась першу частину Child of Science з Томом Фелтоном і хочу записати свої враження, доки я все пам'ятаю. Отож, перш за все, щойно Том біль-, був біля мене просто в метрі, тому що на останню частину першої е, частини ці-, цієї п'єси він виходив не зі сцени, а з амфітеатру, де якраз я сиділа на балконі. Е, і я така, типу, <laughs> я скажу вам чесно, він виглядає вживу трішки старше, аж на, аніж на всіх фото, хоча він трішки мене старше, десь років на п'ять чи сім. А, він добре грає. Мені дуже подобається п'єса, вона дуже із глибоким сенсом. Вона про те, як вперше е, зробили еко е, жінці, і це реальна історія, тому що перше еко в світі зробили тут, в Великобританії, і Том грає того лікаря, того вченого, який, власне, це все придумав, який, власне, вперше запліднив яйцеклітину ем, і потім назад підсадив її жінці. І він класно грає. Але я мушу це сказати, тому що я, я з вами, ви знаєте, на сто відсотків чесна, і, і хтось із вас може знати, що я ходжу на акторські курси тут, в Великобританії. Мені здається, що Том трішки переграє. Можливо, я не права. І хто з вас бачив цю п'єсу, напишіть в коментарях. В будь-якому разі, він неймовірний, я дуже кайфую від п'єси, тут неймовірний театр. І, мабуть, такі емоції, поїхати в інше місто, побачити це все на власні очі, так зарядитися, ще й приїхати сюди з ціллю щось підписати, і щоб потім зробити розіграш для Збройних сил. Я не можу придумати кращого способу провести тут вихідні. Я пішла дивитись другу частину. Побажайте мені, будь ласка, успіхів, щоб Том підписав нам з вами щось. Книжку або прапор, і ми змогли його розіграти для Збройних сил України. Що, вітання вам з Брістоля. Я щойно бачила Тома Фелтона, першу людину із всього всесвіту Поттеріани, особисто. Які справи? <laughs> Я не можу в це повірити. Ну що, щойно закінчилась вистава Child of Science, і мої остаточні враження мені сподобались. Мені здалося, що Том в другому акті грав набагато класніше і набагато якось спокійніше, зібраніше, відданіше цій ролі, аніж в першій частині. Закінчилась вона супер мило і дуже-дуже класно. Якщо у вас буде можливість, я дуже рекомендую її побачити. Його гра в другому акті – це просто вау. Він для мене справді був оцим от зібраним і класним вченим. Але зараз найголовніше, <laughs> чи вийде в мене взяти в нього автограф для розіграшу. Тут вже нікого немає. Побігли. Вистава закінчилась, вона була прекрасна, але <laughs> ніхто нікуди не виходить. Я зараз іду знову взад цього театру подивитися, можливо, я не знаю. Я не знаю. Ні, то ні.
Nice to meet you. Really?
Yeah.
Nice to meet you. I've lots of different nationalities, so it's Ukrainian. Yeah. She like, yeah. Sorry about that. So then, because uh, yeah. Only an hour for that. Thanks for buying the book. What language is it? Oh, see,
Yeah, the first time.
You speak English for That's a great idea. I just find signature. Selfie as well.
Yeah, of course.
Ну що, я щойно зустріла Тома Фелтона. Все по порядку. Отож, в цьому діалозі, що там було? Перш за все, е, я підбігла, всі чекали його тут, я підбігла із stage door, так як я вам показувала. І буквально через три хвилини я вже хотіла, ну, думаю, все, тут нікого немає, я там була сама. І тут я повертаюся, він такий в кепці, ну, просто відразу сідає на свій самокат. Я, я дуже-дуже ввічливо у нього попросила. І, перш за все, Том похвалив мою англійську. Він сказав, що your English is flawless. Thank you so much, Tom. That's so true. А, <laughs> і потім ще він сказав, що він запитав, звідки, я сказала, що ми з України, що дуже багато у нього є фанатів в Україні. Він сказав, що йому дуже приємно. І що у нас тут є? Перш за все, дорогенькі, я з радістю об'являю вам цей лот. Книга Тома Фелтона підписана Томом Фелтоном зі мною разом, є фотопруф. І Том подякував мені і всім вам за купівлю цієї книги. Особисто! По-моєму, ми перші такі в Україні. Будь ласка, поставте за це лайк під відео і напишіть коментар. І по-друге, я також підписала програму. Е, і тут, можливо, я вам продекламую якісь навіть лайни. Знаєте, я на максимальних емоціях. Отож, я вам всім щиро дякую за цей перегляд. Будь ласка, підпишіться зараз на мій канал, Інстаграм, Телеграм, де завгодно. Де буде наступний розіграш для Збройних сил України, в якому я і розіграю підписану книгу Тома Фелтона самим Томом Фелтоном тут. Щиро дякую вам за вашу підтримку, перегляд і продовжуйте вірити в дива. Вірити і робити для цього. Бо якби я не побігла на ту бекстейдж, фіг би ми зараз мали цей підпис. Отож, я вам дякую і Чекайте розіграшу. Нокс! А ось і збір. Я відкриваю банку для парамедиків третьої окремої штурмової бригади, де служить дуже дорога моєму серцю людина. Та прошу вас всіх долучитися вашим донатом від двохсот гривень для того, щоб прийняти участь в розіграші цієї книги, підписаної самим Томом Фелтоном для вас. До речі, цей розіграш погоджений із Томом. В тому малесенькому діалозі я сказала Тому, що розіграю цю книгу на Charity Cause for Ukrainian Armed Forces. І Том погодився. Отож, все дуже просто. Банка закріплена під цим відео, а також ви бачите ку ар-код. Скидайте ваші донати від двохсот гривень. Чим більше донатів, тим більше шансів виграти книгу. І як тільки ми зберемо на генератори Екофлоу та Старлінк для третьої окремої механізованої бригади, я розіграю цю книгу. Слідкуйте за моїми соцмережами. Та дякую за вашу підтримку Збройним силам України. Пам'ятайте, все, що ми робимо тут, в цій спільноті Поттеріани, ми робимо лише завдяки Збройним силам України. Долучайтесь! Доброго раночку. В Києві не знаю, яка погода, а в Лондоні холодно і йде дощ. <laughs> Що це було?